Вітаю! Я Іван Гаркавий, викладач фахового коледжу Університету Короля Данила. Насправді, якщо говорити чесно, то мені завжди подобалось те, чим займаються викладачі, як вони поводяться, як вони виглядають. Проте я не завжди розумів, що я хочу бути викладачем. Власне, коли випала можливість спробувати себе в тій ролі, в тій професії, я зрозумів, що, напевно, це і є моїм покликанням. Насправді для мене немає ідеального студента, тобто немає певної фігури, певної особи, яка б могла відігравати роль ідеального студента. Кожен студент є по-своєму особливий, хтось надзвичайно активний, хтось балакучий, хтось мрійливий, але всі вони створюють ось цю неймовірну атмосферу в аудиторії під час занять, яка, чесно кажучи, надихає. Ну, українська освіта насправді досить активно розвивається, але те, що б мені хотілося навіть не змінити, а додати, це додати більше свободи та довіри і для викладачів, і для студентів, оскільки освіта повинна приносити задоволення і повинна спонукати і заохочувати, а не обмежувати. Ну, я не можу сказати, що це хобі, називати їх хобі, але мої основні заняття в вільний від роботи час – це подорожі, це читання книг і прогулки. Для мене дуже важливо час від часу приділяти саме час тільки для себе, тобто прогулянку зробити наодинці, випити кави на самоті, зібратися з думками, відпустити все, оскільки я перебуваю в постійному колі людей, в постійному оточенні людей, і час від часу приходить момент, коли для мене важлива просто прогулка без сторонніх осіб і час для себе. Насправді тут така досить цікава історія. Мрією мого дитинства було стати актором театру і кіно. Проте життя внесло певні свої корективи, і я став спеціалістом у сфері готельно-ресторанного бізнесу. Проте, скажу чесно, я ні про що не шкодую, про те, що відбулося. І чому? Тому що фактично роль викладача – це і є роль актора, тільки це не просто роль, а це справжня роль, коли ти її відіграєш і ти нею живеш. Це, напевно, був момент, коли тільки став студентом, власне, закінчення школи, початок студентського життя, нове коло оточення, початок різних тусовок, перші серйозні стосунки, ну, на той час здавались вони серйозними, перша робота професійна, тобто ось цей весь вирій подій, оце, напевно, і був найщасливіший момент життя, оскільки він приносив максимальну кількість емоцій. Мене не надихає конкретна людина, мене надихають загалом люди, які не здаються і йдуть впевнено до своєї мети. Ті, кому кажуть, в тебе не вийде, це дарма, а вони такі, ні, я зроблю, я попробую, йдуть далі, досягають своєї мети. Саме такі люди мене і надихають.
Насправді читати книги досить сильно люблю, проте не завжди маю час. У мене є топ-3 книг, які мені безмежно подобаються, я готовий їх перечитувати по декілька разів. Перша книга – це «Монах, який продав свій Феррарі». Досить цікава книга, рекомендую завжди їх прочитати. Друга книга – автор Ден Браун, книга «Код да Вінчі». І третя – це книга «Червоний» нашого українського письменника Андрія Кокотюхи. Так, в мене є фобії. У мене фобія в якому плані? Я боюсь зупинитись на одному місці і нікуди не рухатись далі. Тобто я привик бути в постійному потоці, чи в цьому русі. І от, власне, чого я боюсь, це зупинитися і не мати змоги зрушити з місця і йти далі. От цього я боюсь, це моя фобія. Перше – це постійно розвиватися, тобто не стояти на місці, тому що дійсно в нашій сфері, загалом в будь-якій сфері, зупинка на одному місці – це одразу провал. Друге – це не боятися, ніколи не боятися пробувати щось нове, ризикувати, ходити, розвиватися, пробувати, взагалі все пробувати, що тільки можна. Ну і, звісно, просто залишатися людьми і намагатись налагоджувати стосунки з людьми так, щоб вони могли звернутися в будь-який момент. Тоді це справді реально допоможе в розвитку сфері.